Росіяни обстріляли село Степне Хотінської громади. Вогонь вели із міномета, повідомив голова громади Микола Торяник. Снаряд влучив прямо у будівлю місцевого агропідприємства. У приміщенні почалася пожежа.
Було пряме влучання у адмінприміщення агрофірми «Степ», яке повністю було згоріло, знищено. От. Ну і пошкоджено було лінію електропередач. От, працюють зараз Сумиобленерго, наші підрозділи ці районні. Я думаю, що буквально через дві-три години підключать світло, електроенергію, все буде нормальненько. Ну а будівля вже непридатна для подальшого використання. Постраждалих немає, якраз там знаходились працівники, але ж як перший переход був, от вони були в підвалі, коли було пряме попадання.
Навряд чи сумчани щодня думають про генеральний план міста Суми, але точно кожен із нас замислюється, чи комфортно мені жити в рідному місті, і якщо ні, то чому?
Міста створюють люди, а потім міста впливають на людей. Рік тому я йшла по центру міста і подумки просила Бога, щоб ворогам не вдалося зруйнувати наші церкви і залишки історичного центру. Ці споруди стільки пережили подій, але стоять століття, а ми милуємося і надихаємось ними. Чому малина? Тому що зараз чомусь ми такого не будуємо.
Ні область, ні місто Суми не можуть похвалитись стрімким розвитком. Це прикра констатація очевидного.
Реальна область не розвивається. Міста, місто наше, обласний центр, втрачає своє обличчя. Багато про це пишемо, говоримо, створюємо стратегії, кластери, презентації. Проте масово будуємо лише житлові будинки зразку сімдесятих років минулого століття. Всі презентують інвестиції, майбутній шалений розвиток, ну а тепер ще й відновлення. Питання одне: чи є зв'язок між документами з красивими назвами і реальним життям? Давайте зізнаємось, ніякої відповідальності ніхто не поніс і не понесе за невиконання цих стратегій. Проголошувати не значить виконувати.
Тетяна Мироненко переконана, треба чітко планувати вже сьогодні, яким саме має бути життя сумчан після війни. Саме зараз на часі чітко усвідомити, якщо ми обираємо владу, ми повинні і вимагати від влади.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це стаття п'ята Конституції України.
І носієм суверенітету також є народ. Так от народ – це ми і ви. І не сприймайте нас як конкурентів або ворогів. Ми з вами на одному боці. І доки одна частина нашого народу боронить суверенітет, ми, друга частина, досвідчена і свідома, будемо контролювати і направляти ваші дії.
Всі тридцять років незалежності України архітектура, благоустрій наших міст залежать від виборів, іронізує Тетяна Мироненко.
Згадаємо, як перед черговими виборами терміново робили красивою і освітленою <clears throat> маленьку локацію на театральній площі. Тоді влада себе проявила. Люди побачили, що вона є, і коли хоче, може. Тепер там сформувався реальний центр міста. Люди там збираються сім'ями, багато молоді. А що далі? Питання до причетних, до влади і до депутатів. Де центр, де затишок, де зручні місця для відпочинку, хоча б зручні лавочки? Де плани ландшафтного дизайну? Подивіться на занедбані газони. Це входить в стратегію відновлення? Чи тільки вибори зможуть знову спонукати?
Війна не може бути виправданням безладу в стані нашого довкілля, а ще більш гостро актуально не може бути виправдання деяких дій місцевої влади.
А що ж відбувається? Голосуємо лише, коли бачимо свій інтерес? Починаю читати документи і бачу дійсно інтерес. Створити побільше департаментів, побільше дозвільних та контрольних повноважень, щоб своїх посад вистачало. Терміново, терміново набрати землю у власність.
Війна зменшила надходження до місцевого бюджету і вимагає великих видатків на оборону. Але за круглим столом оприлюднюють факти порушень у проведенні закупівель за бюджетні кошти, про непрозору діяльність комунальних підприємств, про те, що такі питання, як облаштування пляжів, очищення русла річки Сумки, яка дала назву нашому місту, чи догляд за міськими парками, виключені з порядку денного роботи місцевої влади.
Щодо парків. На жаль, вони більш мертві, ніж живі. Наші обранці не розуміють свої повноваження. Хлопці і дівчата, до вас звертаюсь. Ми ж вас обрали, щоб ви представляли інтереси народу. Ви так красиво починали. Зі слоганом «не красти, не брехати, не здаватись». І додавали, що головне – це подолати корупцію, змінити всіх, хто тримається за крісла, та прозоро розподіляти бюджетні гроші. А ще працювати, а не шукати відмовки.
Протягом двох годин експерти за круглим столом обговорили важливість участі самих громадян у розвитку своїх міст і мікрорайонів та різні аспекти діяльності влади, яка несе всю повноту відповідальності за те, наскільки привабливими для життя людей будуть наші міста після війни.
Перспектива на комфортне життя лише там, де людина відчуває відклик влади. Відклик влади. Запитуйте себе, що потрібно нам змінити, щоб люди залишались тут. Всі стратегії перевіряються на життєздатність, коли вони стають реальними планами, а люди побачать і все оцінять. Частіше спілкуйтесь і чуйте людей. Я закликаю створювати щасливе і красиве життя тут. І це залежить від нас. У нас є такий історичний шанс, і давайте його не упустимо.
Новини С Т С.
На Охтирщині співробітники поліції та С Б У викрили двох місцевих, які здійснювали збут наркотичних речовин.
Було затримано двоє громадян, місцевих мешканців міста Охтирки, які впродовж тривалого часу, як мінімум рік, займалися збутом наркотичного засобу Пі Ві Пі-сіль шляхом розкладання закладок на території міста Охтирки.
При обшуку були вилучені наркотичні засоби та спорядження для їх виготовлення, а також п'ять бойових гранат і набої. Жінку залишили під домашнім арештом, чоловік перебуває під вартою.
Зарічний районний суд відмовив у задоволенні клопотання про відсторонення Липоводолинського селищного голови від посади.
Суддя вважає, що слідчим не було надано істотно вагомих доказів вчинення підозрюваним інкримінованого злочину, достатніх для відсторонення Штанька В О від посади. Зокрема, не надано доказів наявності у нього корисливого мотиву. Повідомлені про підозру також взагалі відсутні дані про наявність корисливого мотиву у Штанька В О.
Сторона обвинувачення наполягала на відстороненні голови Володимира Штанька в рамках досудового розслідування, яке триває майже півтора року.
Слідчий суддя постановив задоволені клопотання слідчого суду ГУНП Сумської області Макуха С у кримінальному провадженні номер двісті двадцять двісті дванадцять вісім нуль двісті сорок п'ять про відсторонення Штанька Володимира Олексійовича нуль сьомого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження посади селищного голови Липоводолинської селищної ради Роменського району Сумської області відмовити за необґрунтованістю.
Зі скаргою на Володимира Штанька звернулась представниця місцевого агровиробника, в якої голова начебто вимагав кошти.
Звучать слова неправомірна вигода, хабарі, там, кошти. <clears throat> Я коли прийшов на свою посаду, я добровільно відмовився зовсім від премії, від надбавок.
За підрахунками бухгалтерії селищної ради, за цей період Володимир Штанько міг би отримати понад чотириста тисяч гривень. Ці кошти залишились в бюджеті громади. Відсторонення ж голови від посади у воєнний час неприпустиме, наголошує сторона захисту.
Громада налаштована саме на тому, що в даному випадку мала місце провокація. І громада потребує участі Штанька Володимира Олексійовича як керівника у тих процесах, які відбуваються зараз, тим більше під час військового стану. Тобто він фактично є особа, на якій зациклена вся гуманітарна допомога, яка поступає до відповідного району, яка Підтримує зв'язок з військовими, з військовою адміністрацією.
Із проханням не відстороняти голову від посади до суду звернулись депутати селищної ради і виконком. Сам Володимир Штанько обвинувачення називає необґрунтованими та пов'язує їх із політикою.
Вони сплять і бачать, що мене відсторонять від влади, тому що тоді повернуться всі старі схеми і потім буде так, як раніше і було.
Від одержання коштів з рук представниці підприємства Володимир Штанько відмовився тричі, говорить захисник.
Верховний суд неодноразово в своїх висновках каже про те, що відмова особи від одержання коштів і повторна пропозиція – це є провокацією вчинення відповідного злочину. І за таких обставин особа є однозначно невинною і суди виправдовують.